Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами будемо готувати таку страву, таку вкуснятину, такий швидкий самий український перекус, тому що саме життя нам диктує, що ми повинні мати отакий якийсь запас, про запас, щось таке, що не псується, і що таке, що можна покласти на хліб і просто з'їсти. Що ми сьогодні приготуємо? Я вам покажу на маленькому шматочку, тому що в мене його мало. Ви зробіть якомога більше. Якщо у вас є змога купити таке сало, щоб воно було тоненьке, але трішечки з м'язком. Ось так. Або навіть якщо просто без цієї прорізі, просто тонесеньке сало, воно дуже дешеве, але зробити з нього можна смакоту, скласти в холодильник, і у вас завжди буде перекус, навіть якщо світла не буде, а воно у вас буде лежати просто на балконі чи десь в якомусь холодному місці, воно не зіпсується, але ви точно будете ситі. Якщо зварите, як я перед цим казала, <clears throat> казанок картошки в мундирі і просто із солью, з цим салом і шматком сухого хліба, не помрете з голоду. Що нам для цього потрібно? Два шматочки ось такого тоненького сала. Потрібно багатенько чеснику, може він в мене не весь піде, але ви на свій розсуд. Хочете більше, зробіть більше, хочете менше, але чесник – це і природний антибіотик, і консервант теж добрий. І спеції, що нам потрібно? Сіль. Я взяла сіль, я взяла суміш перців, я взяла паприку. У мене тут пів чайної ложки суміші перців, пів чайної ложки паприки і так більше, ніж пів чайної ложки копченої паприки. Спеції ще, які хочете, можете додати. Я все-таки хочу, щоб воно було таке більш схоже на копчене просто сало. І по бажанню можна додати зелену якоїсь зелені, ну, саме краще салом це кріп. У мене він вже заморожений. Що нам ще потрібно? Потрібно буде пергамент, потрібно буде харчова плівка і потрібно нам ще буде ось такі два новенькі пакети. Перш за все, нам треба подрібнити чесник. Так, чесник я не весь. Ось так залишилось в мене. <clears throat> Я там пізніше побачу. Так, додаю сюди сіль, теж не всю я додам. А ці спеції додаю всі.
Так гарно притираю. Ой, копченим як запахло, чесничком і копченим. І додаю сюди кріп. Якщо хто хоче, щоб було яскравіше, можете покласти посерединку між цими пластинками сала червоний перець. Можна гіркий, а можна солодкий. Буде таке яскраве вкраплення, щоб додати трішечки радості. Ось така паста вийшла. Так, сіль я додала всю. <clears throat> Так, що тепер треба зробити? Тепер нам треба оце сало нарізати отакими пластинами, такими полосами, але не до кінця. Ось так. Ось такими пластинками я порізала. Ось так. Ось такими пластинками. А тепер оцю пасту втираємо в оці всі, спочатку оці всі пазики наші, які там отвори. Натираємо зверху. Верхній оцей шар, щоб був прям такий, отак, щоб він був. Тепер другу частинку натираємо так само. Так, все, отак. Тут у нас така прослоєчка є, ми його звертаємо так. І зверху це, що у нас є, отут підбираємо і натираємо зверху. Зовсім-зовсім небагато, тому що у нас багато всередині. Так, тепер беремо пергаментну бумагу.
Одну, а потім потрібно буде ще одну. Так, спочатку складаємо ось так посередині. І з цієї сторони закриваємо, і з цієї сторони закриваємо. І так придавлюємо, щоб воно придати йому таку, придати форму, щоб у нього була форма туга-туга така, щоб воно прям одне з одним злилося. Дуже-дуже туго, ось так. Зв'язувати я не буду. О, і тепер знову ось так уже замотуємо. Як подаруночок такий це буде для нас. Подаруночок на сніданочок. І підтягуємо, щоб прям дуже-дуже-дуже так сильно воно було рівненько, щоб це було так акуратненько. От. І тепер нам треба харчова плівка для того, щоб зафіксувати. Кладемо на харчову плівку і спочатку отак закручуємо його і притискуємо. Прям добре-добре-добре притискуємо. Тепер розвертаємо харчову плівку і отак притискуємо. Взагалі, як вам зручно, так і робіть. Ось так. У кого є оця кухонна така нитка, у мене її немає, то було б за краще зв'язати. Але і так я зробила собі, дивіться, такий тугенький, тугенький такий батончик. Ось тепер кладемо його в один пакет. Можна було б його залишити на декілька годин і навіть сирим їсти, або там на сутки. Я все-таки хочу його відварити. Тепер виганяємо повітря, зав'язуємо.
І кладемо в інший пакет швом донизу. І так само виганяємо повітря і так само зав'язуємо. І якщо, я ж кажу, якщо навіть декілька годин воно у вас постоїть, або сутки, там, одну добу, дві доби, скільки, то воно вже буде вполне таке. Можна його буде їсти як самостійну страву, але варене воно буде смачніше. Так, ось так. Два пакети. Тепер беремо каструлю, пів каструлі води налила, занурюю туди сало. Воно спочатку буде плавати, а потім потоне. А ні, можна придавити кришечкою. От, і ставимо на газ. Як закипить, треба буде прикрутити її, щоб воно тільки-тільки-тільки булькало. І будемо його готувати годину. Так, відварилося сало. Варила я його 1,5 години. От так зняла, витягнула його, поклала на одну дощечку, зверху приклала іншою, щоб трішечки такий прес був. І от тепер вже воно вихололо. І тепер я його покладу в холодильник, щоб воно зовсім-зовсім захололо. А потім покажу, як воно розрізається і яке воно всередині. Так, ми з вами відварювали сало тонесеньке. От, вже воно вихололо, вже воно провело якийсь час в холодильнику. І зараз ми його розпаковуємо. Так, ось дивіться. Плотненьке, тримає форму і нарізаємо. Ви пам'ятаєте, що ми робили такі насічки? І ось ці тепер насічки, воно ніби зразу порізане, бачите? Ніби зразу, ми ж його не нарізали зараз, а тоді поробили насічки, і вони ось такі, дивіться, вже порціонні такі, вже можна одрізати, і вони вже готові прямо зразу в ротика. Слухайте, яка це смакота. Ви подивіться. Розділяється відтак. Шкірочка м'якесенька. Дуже-дуже смачно. Ось спробуйте. Не пожалкуйте, це точно.
Дивіться, яка смакота, який гарний вигляд. Я все взяв кусочок хліба, поклав на хліб. І вже тобі ситий. Готуйте, хай Бог благословляє вас. Молимося за мир. До зустрічі! А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні».